Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про матч збірної України проти збірної Грузії. Цей матч відбувався на виїзді. І розпочнемо з того, що Кварацхелія вже з... Ой, Квер... Кверквелія вже забив на сьомій хвилині у нас за Грузію. Але забив він у свої ворота, зробивши рахунок один нуль на нашу користь, а допоміг йому це зробити Михайло Мудрик після того, як пробіг флангом, зробив, зробив простріл, до речі, з правого флангу, а не з лівого. І той захисник Грузії забив у свої ворота, зробивши рахунок один нуль. Але перед цим був момент у Хвічі Кварацхелії, коли він пробивав, де Трубін потягнув сейв, цей в мене є в телеграм-каналі, ось він був першим перед голом. Ось удар. І Трубін потащив з дев'яточки там. Ну, не з дев'яточки, але під перекладину м'яч летів добряче. І далі зразу ж в наступній атаці Мудрик, Судаков віддав на Мудрика, получається, той пробіг і зробив простріл, там захисник грузинів забив. Після перерви була ось наступна статистика. Після того, до речі, як забили гол, українці стали трошки грати більше на захист і взагалі в атаку не ходили. Були моменти ще, до речі, у Мудрика одразу ж після того, як забили українці, там Мудрик виходив один на один, але не зміг перекинути гравця. Його вже там наздоганяв захисник, я думаю, що це трошки повпливало. Плюс Мамардашвілі виходив з воріт, це також вплинуло. І Мудрик не зміг підняти м'яч, він просто пробив, він не робив парашутік, він звичайний удар зробив. По перерві у нас статистика володіння на користь грузинів по ікс джі нуль двадцять чотири нуль двадцять три, у команд на користь України десята відсотка, чи сота відсотка, здається, одна сота відсотка. І у нас також по ударам в площину по одному удару було. По сейвам голкіпера один нуль на користь Трубіна. І йдемо далі. Наступний у нас епізод — це Кварацхелія знову ж таки у нас пробивав по воротам. Хороший закручений удар. Отут Трубін вже не зміг виручити, тут попав м'яч у перекладину чи в хрестовину навіть. Наступний момент у нас це Довбик в офсайді. Ось передача Судакова, здається. А, це взагалі Забарний прорвався, протягнув м'яч, віддав на Довбика, але той, по-перше, він проб'є в штангу, а по-друге, тут офсайд і цей Епізод немає смисла розглядувати. Ну і Мікаутадзе, який вийшов на заміну після прострілу у нас другого номера грузинів. Спочатку був удар по воротам від нападника чи півзахисника грузинів. Тут Трубін зміг відбити, але м'яч відскочив до Мікаутадзе, і той пробив від газону, до речі, м'яч. Чи як? Чи якось він так пробив? Не дуже сильно, але не дуже там прям м'яч у нього попав на ногу, але все-таки гол він забив і зрівняв рахунок. На жаль, для збірної України. Але все-таки у них в останній, в останні моменти були в другому таймі. І ось в Big Chains момент у збірної України, де спочатку у нас була передача на Яремчука, той скинув у нас в центр на одинадцятиметрову позначку, тут пробивав Гуцуляк. Мамардашвілі відбив. І також м'яч відскочив до Назаренка. Він пробивав уже в нижній кут, але Мамардашвілі знову ж таки зробив і другий сейв. Тож, матч завершився з рахунком один один. Кверквелія і Мікаутадзе забивали. Кверквелії автогол. Після матчу статистика була наступною. ікс джі вже краще у грузинів. нуль дев'яносто чотири плюс проти нуль вісімдесят шість. Володіння м'ячем також на користь Грузії п'ятдесят сім на сорок три. По ударам по воротам у нас грузини взагалі розтрощили по цьому показнику Україну. У нас тут вісімнадцять проти шести. І по ударам в площину всього лише три проти трьох команд. Проти трьох ударів у команд. Повз ворота грузини били десять разів, українці били три рази. По сейвам голкіпера у нас два два на користь нічиї, коротше. Такі справи. По оцінкам у нас наступна ситуація. Хвіча Кварацхелія став гравцем матчу. У складі двох команд у нього найвища оцінка. У збірної України у нас Конопля сім і три має. Це найвища оцінка і все. Георгій Судаков, Забарний і Трубін мають середні оцінки, всі інші трошки нижче середнього. Шапаренко жовтою, най-, найнижча команда, найнижча оцінка з гравців основи. Але, в принципі, він... Просто він мало грав на атаку, більше грав десь на захист, багато в нього відборів було, як мінімум два, яких він частенько попадав в кадр, де грав іменно у захисних діях. З тих, хто виходив на заміни в Україні, тут немає позитивних гравців, лише Яремчук трошки додав трошки до гри команди. Але в цілому немає таких прям гравців, що відзначились би з виходу на заміну. Хоча Гуцуляк і або Назаренко, вони могли забивати, хтось із них та, точно міг забити. У грузинів у нас Цітаїшвілі вийшов і Мікаутадзе, який забив гол. Ці два гравці додали до гри команди, до активності. Мікаутадзе ще й забив гол, який подарував нічию. Ось така статистика, ось така турнірна таблиця була після гри збірної України. Вони були на, четвер... на останньому місці, на четвертому. І ось уже після гри Албанія-Чехія, який завершився з рахунком нуль нуль. Підсумкова таблиця після вчорашніх поєдинків у нашій групі, де Україна знову ж таки на четвертому місці відстає від Чехії на три очки і від грузинів та албанців на два. Тобто потрібно в останньому матчі по-любому перемагати Албанію, щоб мати хоча б вісім очків, а там уже, я думаю, що можна вже боротись з іншими. Якщо, до речі, перемагає збірна України Албанію, а грузини грають навіть в нічию і там буде рівна кількість очків для України, мені здається, що збірна України буде у кращому положенні, тому що по, якщо там будуть рахуватись по, ем, як сказати, по особистих зустрічах, тому що в минулий матч Україна виграла у грузинів, здається. Якось так, да. А другий матч вони зіграли в нічию з чехами, тому потрібно перемагати в будь-якому випадку. І знову ж таки, знову в нас матчі життя. Хоча вони говорять, що цей турнір для них не важливий, але виставляють основу. Не знаю вже, я вже не знаю, як за цю збірну вболівати, після, тому що після всяких інтерв'ю і всяких різних таких тем у ЗМІ, то появляються трошки такі сумніви в тому, що вони дійсно хочуть що то вигравати в цьому турнірі. Але ми вже будемо пристально дивитись за ними у кваліфікації до чемпіонату світу. Там уже ніхто не скаже, що цей турнір для них не важливий або товариський. Тому будемо вже чекати тих матчів, тому що здається, що збірна України провалила вже цю Лігу націй, хоча вже це все говорили після двох перших поєдинків, коли вони програли. В будь-якому випадку будемо дивитись за розв'язку. Якщо попадемо на друге місце, буде матч за вихід у нас у дивізіон Б. Здається, так. Тому будемо бачити вже там. Дякую вам за увагу. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. І буде ще одне відео після другого матчу в листопаді. Це у нас проти албанців. Зустрінемося вже з вами там. Бувайте!